Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Natali Garden. Сьогодні в мене буде така цікава робота, тобто закінчення даного квітника, ось цієї території перед будинком, перед, де в мене є сухий струмочок. Вирішила я все-таки <laughs> закінчити, давно пора би було вже, але щось ніяк все відкладається, все щось докупляється, садиться, <laughs> міняється місцями і тому так відтягувалося. От. Пополола я травичку, позабирала лишнє, тому що після дощів багато чого вже повиростало. Ось, посадила я свою ось там туйку, ту, що вам показувала в попередньому відео. Посадила я ще на углі дерен. Ось тут показую вам на углі. Думаю, що, можливо, там буде гарне місце. Я його ще, можливо, трошки піднімлю вверх, щоб був більший шарик, штамб був вищий. І я думаю, що буде гарно так на такому тому кутику. От. І вирішила я, сьогодні ми з мамою поїхали в магазин і купили кору. Ось таких п'ять мішків купили. В нас та кора коштує сто гривень, маленька фракція. Ми купили чотири маленької і одну середньої. Середня, по-моєму, від ста двадцяти до ста сорока, залежно в якому магазині. А маленька по, по, рівно по сто, тому що якщо будете питатися, зразу вам говорю ціни. От, і вирішили. Правда, я сьогодні купила без агроволокна, буду пробувати без. У мене на цій території, там де туї, в мене застелено агроволокно, і всюди, де в мене засипана кора, в мене є агроволокно. Застелила я його десь у дві тисячі двадцятому році. Досить таки класно, нічого не проростає, акуратно, чистенько. Правда, коли треба щось пересадити чи досадити, то потрібно розрізати і акуратно виймати землю, щоб ніде не засипалось, тому що вона так тоді замулюється і такий, можливо, буде неохайний. Але я в інтернеті, скільки подивилась відео, то багато хто за, багато хто проти. Є такі великі сади, де взагалі проти того, щоб застеляти агроволокно, називають тільки мінуси в цьому. Не знаю, мені цікава ваша думка, як ви відноситесь до цього. Чи у вас є агроволокно, чи агротканина, чи ви взагалі не таким не застеляєте суто тільки корою. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, цікавий ваш досвід. А сьогодні я вирішила все-таки тут попробувати маленькому цьому квітнику засипати тільки корою, без агроволокна. Ну, по-перше, вирішила попробувати, як то кажуть, на своєму власному досвіді подивитися, чи дійсно буде проростати трава, чи ні, як воно буде виглядати. Тим більше тут в мене дуже багато рослинок, а так як я <laughs> буваю часто щось пересаджую, то мені здається, що проще просто, коли нема тканини, тому що все одно, коли ти її багато вирізаєш під різні рослинки і щось пересаджуєш, то вона така, знаєте, порізана зі всіх сторін, то вже багато чого там проростати може. А так, звичайно, якщо ви зробили гарний новий квітничок і застелили, і ні, туди більше, <laughs> як то кажуть, не заглядаєте, нічого не садите, то воно буде, нічого там не появиться, ніяка трава, і завжди буде класний вигляд. От, показую вам своє до. Ось такі в мене тут рослинки є. Так він виглядає. Звичайно, що, мені здається, зараз, як я засиплю, буде набагато гарніше, тому що воно додасть такої охайності, доглянутості. От. Та й рослинки будуть чистіші. Тому попробуємо і такий спосіб, як то кажуть, на своєму власному досвіді, щоб завжди добре всіх послухати, але все одно зробити так, як ти вважаєш, тому що нічого так не цінно, як власний твій <laughs> досвід, твоя спроба, як то кажуть, сам зроби і сам переконайся в цьому. От. Тому я вирішила взяти якусь маленьку фракцію, тому що її більше застелиться, а потім розсиплю середню. Не знаю, наскільки мені хватить, надіюся, що на цей маленький квітничок хватить мені цих п'ять мішечків. Ну, але подивимось. Якщо не хватить, то треба буде вже докупити. От, так. Тому я приступаю. А тепер погляньте, яка краса вийшла. Це вже ранок, я вечором не знімала, тому що запланувала ще дещо пересадити. Дивіться, як гарно, майже хватило, десь не десь, можливо, там є маленькі-маленькі пропуски, але то ще можна докупити буквально один мішок і вже буде достатньо. Набагато гарніше виглядають рослинки, виграшно так. Чітко тепер їх гарно видно. Зразу такий уют, доглянутість. Набагато гарніше, звичайно, що з корою. Вчора вечором ще запланувала, ось там в мене була хризантемка біла, сама-сама рання, ну, одна із ранніх, тому що вже в мене одні цвітуть, і я їх вирішила ось тут, де в мене доріжка йде, їх розсадити тут, тут, ось так, щоб вони мені йшли. Ну, подивитися, принаймні, як воно буде виглядати гарно. От. Ось сюди я дійшла, тому що тут буде якесь закінчення, я думаю, можливо, якимись камінцями великими, так, щоб загородити тут. Не знаю, що подумаємо, подивимося, але ось, як то кажуть, перший крок до, <laughs> до закінчення вже свого квітника я зробила. От. Дивіться, як там виглядає без, звичайно, що все таке, коли ще дощ пройдеться або полиєш, це взагалі все в болоті, тому що воно хляпається, буде такий горшок. А тут, звичайно, що набагато вже класно.
Мені дуже подобається, я дуже задоволена. От. І знаєте що? Я вже переживала за свою глауку глобозу. Подивіться, в неї нарешті появилися почечки. Тому що вона стоїть, і я її посадила весною ранньою. І я вже думала, що вже всі в мене хвойні дали прирости, а вона ніяк. І я думала, щось не те. А виявляється, вона дає пізніше, можливо, вона ще так довго приживалась, не знаю, в чому причина, тому я надіюся, що вже буде, я побачу її молоденький приріст і вже буде в мене красотка. От, разом з нею я садила ось цю ялицю нана, і вона вже давно дала навесні, так, ну, на початку літа, так як має бути прирости, ось ці пімпочки, це її молоденькі прирости. Така подушечка в мене буде. От. Трояндочки мої спрей маленькі, теж вже друга хвиля в них починається. Ось так багато квітоносів. Ось ця троянда, вона дуже класна, вона така кольорова, але вона чомусь обсипається, не знаю, чому причина, ось такі голі лист пагони лишаються. Ось і тут друга хвиля теж. Трояндочки я вам підпишу, ті, які я знаю. Ось моя новиночка теж вже пускає нарешті. От. Така в мене вийшла робота. Я задоволена на всі двісті процентів. Напишіть мені, як вам, звичайно, що мені здається, набагато класно. Взагалі, красота. Аж настрій піднімається. <laughs> Незважаючи на ті події, які є, ну, треба собі підносити настрій такими буденними справами, роботою. От. А там вже буде продовження, поступово будемо просуватися далі. Так, дякую всім за увагу, всім гарного дня, мирного, скорішої нам перемоги і всім па-па!